Всім привіт! З вами Аліна Ковалик. І це є тег «Слишком много информации обо мне». Насправді це є моє перше відео, яке буде на каналі YouTube. І в мене на карточці є питання мої, на які я повинна дати відповідь. Катя Клеп давала відповідь на запитання 50, а я даю на 35 питань відповідь. Отже, почнемо. Що на мені вдіто? На мені вдіто, як ви бачите, це є футболка і під низом в мене вдіто шорти. Друге, була я закохана? Була. Третє, було коли-небудь жахливе розставання? Та як казала Катя Клеп, я процитую її, кожне розставання є болючим, звичайно, але добре те, що після розставання, коли щось закінчується, якісь відносини закінчуються, значить після того повинно бути щось добре, а це завжди є чудово. Твій ріст. Насправді я мірялася перед табором літом, наприкінці літа я була так сантиметрів метр 60, а зараз, напевно, що метр 65. Є татуїровки? Немає. Твоя вага. Так само процитую Катю Клеп. Вона говорила, що кожна людина на себе число міряє. Тобто у тебе буде, наприклад, там кілограмів 46, і кожна людина на себе це число міряє, прикладає. Так. Тому число говорити не обов'язково. Головне виглядати як зовнішньо. Якщо ти виглядаєш зовнішньо, наприклад, там ти важиш кілограм 46, допустим, і людина може виглядати повнуватою, а може і на 80 виглядати просто чудовою, ну, тобто худою. Є пірсінг, хіба що вуха проколені. Твої любимі серіали. Мої любимі серіали? Отличное легкого поведения і Шари Амура. Твоє OTP. Якщо хтось не знає, що таке OTP. OTP це, наприклад, там з книжок якісь герої, чи з фільмів, яких насправді не існує. Це є, я, наприклад, хочу зустріти. Знаєте, зараз навіть треба подумати кого. Робін Гуда. Робін Гуд, так. Або Робін Гуд або на цьому крапка, а то я більше не пам'ятаю. Любима група Alco Brothers. Скучаєш по комусь? Зараз ні. Любима пісня Eminem Beautiful. Люблю цю пісню. Супер. Скільки тобі років? 13. Знак зодіака. Близнець, змія. Риси характеру, які ти шукаєш в людях. Знаєте, на це питання, ну, досить важко відповісти, адже всі люди є різні і навіть важко відповісти на таке. Своїй подружці, якою я зустріла цього літа, ми стали найкращими подружками, вона є дружелюбна, доброзичлива, вона є приємна для спілкування і вона просто завжди залишається собою при любих умовах. Вона може сказати людині в очі про це, що про неї думає. Я вважаю, що я таких людей шукаю. Це вже було, так? Ні. Любима фраза. У мене її, на жаль, немає. Або все буде, але не відразу. Любима актриса. Зараз я вам скажу. Емма Стоун з фільму «Отличница легкого поведения». Чудово грає роль. Любимий колір. Синьо-жовтий. Твої страхи. Так, я боюся павуків по природньому, а так я боюся стоматологів. Так, я їх боялась, боюся і буду боятися. Голосна чи тиха музика? Звичайно, що голосна, але в принципі залежить від настрою. У мене, в принципі, завжди настрій на вищому рівні, тому голосна музика. Якщо ні, якщо в мене настрій поганий, то я себе добиваю якоюсь музикою. Сумною. І тихою. Куди ти йдеш, коли тобі скучно? Звалююсь на ліжко, це ще й за цими дверями, за цією стінкою. Звалююсь на ліжко, беру ноутбук, сідаю в контакти і сижу до пізнього вечора. Або собі не піднімаю настрій, а якщо мені хтось спортив його, то я добиваю себе, так як я казала вже, музикою тихою і сумною. Як довго ти приймаєш душ? Насправді я приймаю його 15 хвилин, може 20, може півгодини. Як довго ти збираєшся зранку? Годинка, півгодинки, деколи може і дві. Залежно куди. Якщо на якусь зустріч, таку якась там якась важлива зустріч, то годинки дві. А якщо так погуляти, до школи зібратися, таке, це годинки пів. Колись-небудь билась? Катя Клеп казала, що битись це для мужчин. Насправді я така дитина, людина, дівчинка, яка б'юся. Ну, не б'юсь зараз, але билась так. Це було в моєму дитинстві.
Що подобається в людях? Я вже казала, це є приємно, щоб людина могла відкритися, щоб з нею було приємно спілкуватися, щоб після неї залишався якийсь, так як кажуть, хороший слід після себе залишати, щоб потім, як ти тільки чуєш ім'я після цієї людини, зразу появлялася усмішка на обличчі. Тобто, щоб людина була відкритою і була сама собою завжди. Останній раз, коли тебе ображали, це було сьогодні. Так, це було сьогодні в контактах. Ну, таке життя. Остання річ, заставивши тебе плакати. Насправді я можу заплакати, і можуть бути сльози радості, і можуть бути сльози, ну, такої якоїсь скорботи, біди, якоїсь самотності. Остання річ, яка заставила мене плакати, це є сльози радості, те, що я була рада за свою подружку. Останній серіал, який ти дивилася, це був «Шари Амура». Так, саме вони. Остання прочитана книга. 50 днів до моєго самоубійства, і це в інтернеті, інтернет-книга. Остання людина, для якої ти говорила. Тато. На яких інструментах ти граєш? На нервах. Остання спортивна гра. Футбол. У мене на вулиці, як іти там чуть далі, є стадіон. І ми кожного вечора з Дариною збираємося, йдемо на стадіон і там вболіваємо за всіх. Тобто ми перебуваємо в ролі вболівальниць, або деколи самі заходимо в гру і граємо. І нам нічого ніхто не каже, наоборот, набуваємо гру. Тому сама любима спортивна гра — це є футбол. Я навіть колись вам покажу відео з Дариною, якесь разом з ним. Скоро, до речі. Останній раз, коли з кимось веселилась. Це було сьогодні, до мене прийшли мої подруги-однокласниці. Ми та веселилися, фотографувалися, знімали всякі відео каліцькі, які я вже повидаляла, на жаль, які я могла сюди вставити. І просто було весело. Останній раз, коли говорила, що любиш. Це я скажу вам зараз, і це я говорила сьогодні, я це говорю майже завжди. Сьогодні я говорила своїм подругам. Хто наступний має відповісти на твої запитання? Наступне мої запитання повинна відповісти Настя Волошко. Так. Настя, я передаю це тобі. Ти повинна взяти тег «Слишком много інформації обо мне» і дати відповідь на ці 35 запитань, яких я тільки що задала. Я тебе затегувала, тому чекаю наступне відео від тебе. Ну а що ж, всіх глядачів, які тільки що мене дивилися. Якщо сподобалося це відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і бажаю вам всього найкращого. Я надіюсь, ви будете такими позитивними, хорошими, якими ви є насправді. І всіх люблю, цілую і всім па-па.